Принципово головне рішення про суд над Ісусом, прийняте на зібранні Вищої Ради, було втілене в дію у ніч з четверга на п'ятницю на Оливній горі і завершилося арештом Ісуса. Ще в нічній порі Ісуса повели до палацу первосвященика, де, очевидно, вже зібралася Вища Рада з трьох фракцій – священників, старших, книжників. Історики права екзегети якнайдетальніше дискутували про обидва суди Ісуса перед Вищою Радою і перед римським намісником Пилатом. Заглиблюватися у ці субтильні історичні питання нема потреби. До того ж, як наголошував Мартін Генгель, ми не зобов'язані знати тонкощі садукейського кримінального права і робити висновки з пізнішого трактату Мішні Санхедрін про устрій у добу Ісуса. Вірогідно, сьогодні слушним є те, що під час суду над Ісусом перед Вищою Радою не йшлося про справжній суд, а про надуманий допит, що завершився рішенням передати Ісуса римському намісникові для засудження. Тепер детальніше розглянемо повідомлення євангелістів, щоб глибше пізнати та зрозуміти постать Ісуса. Ми бачили, що після очищення храму проти Ісуса висунули два обвинувачення. Перше торкалося роз'яснювальних слів пророчого символічного вчинку вигнання тварин і гендлярів з храму, що виглядало як напад на саме святе місце, а водночас і на Тору, на якій ґрунтувалося життя Ізраїлю. Вважаю важливим те, що не саме очищення храму було предметом переговорів, а роз'яснювальне слово, в якому Господь дав пояснення своїх дій. З цього можемо зробити висновок, що символічний учинок мав локальний вимір і не викликав жодного суспільного занепокоєння, що стало причиною для юридичного втручання. Набагато більш небезпечним було трактування явний напад на храм і саме претендування Ісуса на повноту влади. З діянь апостолів нам відомо, що таке саме оскарження висунули проти Стефана, який торкнувся пророцтва Ісуса про храм, що і зумовило його каменування, бо вважалося богохульством. На суді Ісуса виступали свідки, які хотіли відтворити слова Ісуса. Проте не було жодної справжньої версії. Те, що сказав Ісус, неможливо чітко пояснити. Відсутність оскарження згодом довела, що були спроби організувати конкретний правовий процес. На підставі промови Ісуса про храм появилося і друге обвинувачення, спрямоване проти нього. Начебто Ісус претендував на месіанство, чим поєднав себе з Богом і заперечив основи віри Ізраїлю визнання єдиного Бога.
Зважмо на те, що обидва оскарження мають суто богословську природу. Проте, відповідно до неможливості розділити релігійні та політичні рівні між собою, про що ми вже говорили, їм притаманна також політична вимірність. Храм, як місце жертвоприношень Ізраїлю, до якого здійснює паломництво цілий народ на великі свята, становить основи внутрішньої єдності Ізраїлю. Претендування на месіанство – це претендування на царювання над Ізраїлем. Отож, як причина Ісусової страти на хресті будуть написані слова «Цар юдейський». Як свідчать події юдейської війни, у Вищій Раді перебували деякі кола, які прихильно ставилися до визволення Ізраїлю політичними та військовими засобами. Однак спосіб, з допомогою якого Ісус зображав своє претендування, здавався непридатним для цієї мети. Радше надавалося перевагу статус-кво, в якому Рим поважав релігійні приписи Ізраїлю, і таким способом храм та народ були захищені. Після невдалої спроби винести чітке та обґрунтоване звинувачення проти Ісуса на основі його висловлювань про зруйнування і відновлення храму, доходить до драматичного протистояння між урядовим первосвященником Ізраїлю, найвищою станцією вибраного народу, та Ісусом, в якому християни пізніше впізнали архієрея майбутніх благ, правдивого архієрея по чину Мелхіседека. У чотирьох Євангеліях цей всесвітньо-історичний момент появиться як драма, в якій переплітаються три різні рівні, які потрібно розглядати сумісно, щоб охопити багатогранність цієї події. Тоді ж, коли Каяфа допитує Ісуса і накінець задає питання про його месіанську ідентичність, Петро сидить на подвір'ї перед палацом і відрікається Ісуса. Особливо вражаюче Іоанн зобразив хронологічну послідовність обох подій. Матей у своїй версії месіанства передусім наголошує на внутрішньому зв'язку між визнанням Ісуса і відреченням Петра. Безпосередньо з допитом Ісуса переплітається і висміювання храмовими слугами або самими радниками. Далі слідує висміювання римськими вояками на суді перед Пилатом. Ми наблизилися до вирішального моменту, до питання Каяфи та відповіді Ісуса. Матей, Марко і Лука відхиляються один від одного у відтворенні формулювань. Їхні редакції тексту характеризуються загальною змістовною цілісністю Євангелії та пристосовані до можливостей розуміння їхніх адресатів. Як у випадку зі словами про Тайну вечерю, так і тут проста реконструкція питання Каяфи та відповіді Ісуса неможлива. Однак, загалом основний елемент події досить чітко і зрозуміло виявляється у трьох відмінних зрізах.
Існують вагомі причини для припущення, що редакція Святого Марка найбільше дозволяє нам прийняти первісний словотвір цього драматичного діалогу. Проте у редакціях Матея і Луки, в яких є деякі відхилення, з'являються важливі аспекти, що допомагають нам збагнути глибинний хід цілого процесу. Згідно з Марком, питання первосвященника звучить так: «Чи ти єси Христос, Син Благословенного?» «Я є», – відповів Ісус. «І побачите Сина Чоловічого, який сидітиме праворуч Всемогутнього та йтиме по хмарах небесних». Те, що ім'я Бога і слово «Бог» усунені та замінені назвами «Благословенний» і «Всемогутній», є свідченням первісності тексту. Первосвященик запитує Ісуса про його месіанство і визначає його за псалмом, словом «Син Благословенного», Син Божий. З огляду на запитання, цей предикат стосується месіанського передання, зокрема, вид синівства залишається відкритим. Виходячи з цього, можна припустити, що Каяфа відхилив не тільки богословське передання, а сформулював запитання, зважаючи на проповідування Ісуса. У формулюванні питання Матей робить особливий акцент. Згідно з ним Каяфа говорить: «Ти Месія, син самого Бога», тобто звучить пряме визнання Петра в Кесарії Филиповій: «Ти Христос, син Бога живого». У тій самій хвилині, коли первосвященик адресує Ісусові визнання Петра до Ісуса як запитання, Петро, відділений від Ісуса лише дверима, стверджує, що не знає Його. Тоді як Ісус складає добре визнання віри, попередник цього визнання зрікається того, що отримав від Небесного Отця. Тепер промовляє лише плоть та кров. Згідно з Марком, на запитання, від якого залежить його доля, Ісус відповідає цілком просто і зрозуміло: «Це я». Чи не звучить тут вихід «Я той, хто є»? Однак Ісус радше визнає себе словами Псалма і книги Даниїла. І те, як слід розуміти месіанство та синівство. Матей стримано підсумовує відповідь Ісуса: «Ти мовив, тільки ж кажу вам». Отож Ісус віддає належне Каяфі, але протиставляє його формулюванню спосіб, в якому сам розуміє своє доручення, словами Письма.
На кінець Лука відділяє два різні запитання одне від одного. На домагання Вищої Ради «Коли ти Месія, то скажи нам», Господь відповідає загадковим висловом, тобто не відверто стверджуючи, але також і явно не відхиляючи. Після того слідує його визнання, зіткане з псалма і книги Даниїла. А тоді, після настирливих випитувань членів Вищої Ради, то значить «ти син Божий», він відповідає: «Самі ж кажете, що я». Усе це означає, зважаючи на традицію, Ісус прийняв багатозначний титул Месії, але водночас представив його так, що стягнув на себе вину, яку міг знову відкликати запереченням або, принаймні, пом'якшенням пояснення месіанства. Він не допускає жодних уявлень, що могли б вказувати на політичне чи військове розуміння дії Месії. Ні, Месія, він сам, прийде на хмарах небесних як син людський. Практично це майже те саме, що ми читаємо в Йоанна: «Царство моє не від світу цього». Він претендує сидіти праворуч Всемогутнього. Це означає, він прийде як син людський, про якого говорить Даниїл, від Бога, щоб встановити остаточне царство. Для членів Вищої Ради це здавалося політичним безглуздям і в богословському розумінні неприйнятним. Адже разом з тим оповіщалася близькість до Всемогутнього, участь у самій Божій сутності, що трактувалося як богохульство. Ісус загалом тільки поєднав слова Письма і визначив своє послаництво відповідно до Письма словами самого Письма. Проте для членів Синедріону застосування високих слів Письма до Ісуса вочевидь становить неймовірний наступ на величність Бога, Його неподільність. Для первосвящеників та зібрання відповідь Ісуса в будь-якому разі була компроматом, свідченням богохульства. І Каяфа роздер свою одежу і заявляє: «Він сказав богохульство». Рвання одежі, що чинить первосвященик, відбувається не від хвилювання, а є знаком обурення посадового судді, коли звучить богохульство. Тепер на Ісуса, який передрік свій прихід у славі, обрушується злива брутальних глузувань з боку тих, котрі почуваються сильнішими і дають йому відчути повноту своєї влади, повноту зневаги. Той, кого вони ще кілька днів перед тим боялися, тепер у їхніх руках. Боягузливий конформізм слабких душ почувається сильним у наступі на того, хто тепер є тільки неміч.
Вони не помічають, що саме у висміюванні та у наступі вони достеменно сповнюють долю слуги Господнього в Ісусі. Приниження і звеличення таємничим способом переплітаються. Саме побитий, він є сином людським і приходить укритим у хмарі від Бога та встановлює царство Сина Людського, царство людяності, яка походить від Бога. «Віднині ви побачите», сказав Ісус згідно з Матеєм, зі зворушливою парадоксальністю. Відтепер розпочинається нове. Крізь історію люди дивитимуться на сплюндрований лик Ісуса і саме у ньому впізнаватимуть славу Божу. Тоді ж Петро тричі запевняє, що немає нічого спільного з Ісусом. І тієї ж миті півень заспівав удруге. І згадав Петро. Спів півня трактують як символ закінчення ночі. Він розпочинає день. Тож і для Петра зі співом півня завершується ніч душі, в яку він поринув. Слова Ісуса про його зречення, ще заки півень запіє, раптом знову виринули в пам'яті. І тепер у страшній правді. Лука долучає сюди ще повідомлення, що в ту мить вели зв'язаного і засудженого Ісуса, щоб підвести його на суд до Пилата. Ісус і Петро зустрічаються. Погляд Ісуса спрямований в очі та душу невірного учня. І Петро, вийшовши звідти, гірко заплакав.